Позаду перший тиждень осені, і місто знову пережило важливі події. Від річниці наймасштабнішого обстрілу до нових відбудов, освітніх ініціатив та навіть несподіваних заручин у стінах ратуші. Це тижневий дайджест. Я Роман Смоляр. Ставте вподобайку і підписуйтеся, а ми тримаємо руку на пульсі новин нашого міста. У ніч проти третього вересня Росія атакувала Львів п'ятнадцятьма безпілотниками. Один із них знищив майстерню скульпторів, де виготовляли пам'ятники. На щастя, жертв вдалося уникнути, проте приміщення перетворилося на руїни. Міський голова приїхав на місце, аби підтримати людей та оцінити збитки.
Атакували приміщення, де виготовляють пам'ятники, де є склади, там якісь металоконструкції лежать. Ну, просто розпач людей, тому що повністю е, знищена локація, треба буде це все відновлювати. Е, я, чесно кажучи, просто от сьогодні хочу ще раз і ще раз висловити велику подяку нашим е, силам протиповітряної оборони, тому що ну, реально летіло п'ятнадцять шахедів. Розумієте? І я думаю, що москалота хотіла мати зовсім інший результат. Ніхто не загинув, ніхто не поранений.
На сьогодні місто відновило дев'яносто вісім відсотків зруйнованої інфраструктури. На час ремонтів мешканці, які залишилися без даху над головою, отримали від міста понад сім з половиною мільйонів гривень на оренду тимчасового житла. Ще одинадцять з половиною мільйонів на компенсацію знищених вікон і понад сімсот тисяч на відновлення дверей. Окремо мешканцям будинків на вулиці Братів Міхновських, які відновленню не підлягали, виплатили майже сорок дев'ять мільйонів на нові квартири. А завдяки ініціативі «Візьми будинок під опіку» вдалося залучити понад сімдесят один мільйон гривень допомоги. Життя, яке забрала ракета, не повернути, але місто зробило все можливе, щоб повернути людям їхні домівки. І вже цього тижня Львівська міська рада ухвалила рішення про нові компенсації. двадцять один мешканець, чиї будинки були пошкоджені під час атаки, цього року отримає допомогу на загальну суму понад чотириста вісімнадцять тисяч гривень. Це відновлення сорока трьох зруйнованих вікон. Ще двоє львів'ян отримають компенсацію у шістнадцять тисяч гривень за вхідні двері. Загалом після того обстрілу надійшло п'ятдесят п'ять заявок на відшкодування, і влада поступово покриває ці витрати. Рівно рік тому, четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, Львів зазнав наймасштабнішої атаки Росії. І в ту ніч загинуло вісім львів'ян. Серед них сім'я Базилевичів. Було пошкоджено майже дві сотні будинків і понад дві тисячі вікон. У річницю трагедії біля будинку провели молебень.
Ми втратили вісім наших львів'ян і були атаковані сто вісімдесят дев'ять будинків. З них Ми е, фактично дев'яносто вісім відсотків вже все відбудували. Е, два будинки зараз в процесі відбудови. Це будинок тут на Коновальця, де мешкала родина Базилевичів, і будинок на Мельника Сонечко, який прем'єр-міністр Туск пообіцяв зафінансувати за польські гроші. Два будинки нам прийшлося знести, і ще два будинки зараз в процесі демонтажу.
Водночас місто готується, аби вберегти життя людей під час можливих атак. На вулиці Шевченка, шістдесят шість ремонтують укриття, розраховане на двісті людей. Це вже шостий такий об'єкт, який відновлюють у межах міської програми. Колишнє старе закинуте приміщення перетворюють на сучасне сховище, де можна буде перечекати небезпеку.
Це, мабуть, перше укриття, де є два входи, і ми маємо один аварійний вихід, який ми теж залишаємо. Ем, е, Воно виходить на, зі сторони будинку, з іншої сторони, де є вентиляція. Вентиляції також ми прочистили. Ну, е, можна сказати, що укриття зроблено вже більше ніж на п'ятдесят відсотків. Залишились тільки такі е, роботи, які е, вже не потребують такого великого затрати часу.
Тривожна новина від ес бе у. У Львові затримали двох неповнолітніх – сімнадцятирічного хлопця з Дніпропетровщини та шістнадцятирічну дівчину з Черкащини. Через Телеграм їх завербували російські куратори і доручили підрив авто українського військового. Підлітки забрали рюкзак із вибухівкою зі схрону і заклали його під машину. На щастя, їхні дії вчасно викрили. Історія, яка нагадує, ворог використовує навіть дітей у своїх злочинах.
Зловмисників було затримано на гарячому у момент закладки саморобного вибухового пристрою. Також відомо, що окупанти планували дистанційно підірвати автомобіль за допомогою виклику на один з телефонів, під'єднаних до вибухівки. Сама ж вибухівка була споряджена вибуховою речовиною масою чотири з половиною кілограми і додатковими уражаючими елементами гайками. Обох неповнолітніх виконавців було затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Також їм вже повідомлено про підозру, і їхні дії кваліфікували як закінчений замах на вчинення терористичного акту за попередньою змовою групою осіб.
Попри війну, Львів інвестує у майбутнє. У місті стартує освітній проект Unbroken University. Він поєднає медицину та управління, готуючи нове покоління лікарів і менеджерів, які працюватимуть у післявоєнній відбудові країни. Керівником університету став знаний львівський психіатр і психотерапевт Олександр Фільц. Його завдання – сформувати унікальну програму, яка відповідає на виклики часу.
Якщо вдається це зробити в такій структурі, де об'єднати різноманіття думок, різноманіття світобачень різних, в якесь цілісне щось єдине, це тоді стає університетом. І коли я говорю про філософію університету, Я говорив не пусті слова. Я вважав, що най-, найважливіше зараз знайти ту філософію сучасного університету, яка би говорила про те, якими ми знаннями хочемо володіти, яку ми освіту хочемо давати. Далі це вже все, знаєте, залежить від щиро-, щирого професіоналізму людей, які будуть це робити.
Ще одна добра новина. Купол Грибовицького сміттєзвалища повністю засипали родючим шаром ґрунту. Це ключовий етап рекультивації, який дозволяє перейти до наступної стадії – засіву травами. ел ка пе «Зелене місто» повідомляє, що техніка вже підготувала ґрунт і внесла добрива. Далі територію засіють багаторічними травами, які укріплять землю і допоможуть відновленню природного ландшафту. Крок за кроком екологічна проблема десятиліть перетворюється на безпечний простір. На вулиці Дорошенка, два відновили ремонт зупинки. Її облаштовують за сучасними стандартами доступності. Роботи почали ще навесні, але через затримки з матеріалами зупинили. Цього тижня їх відновили, і за два тижні нова платформа має бути готова, і пасажири зможуть безбар'єрно заходити у низькопідлоговий транспорт. Витрати повністю взяв на себе приватний інвестор. І наостанок дуже особлива історія. Пара львів'ян Оксана Бойко та Ярослав Савченко вирішили заручитися прямо у стінах ратуші. Їхнє житло постраждало від російської ракети двадцять першого серпня. Виживши після удару, вони зрозуміли, відкладати життя на потім не можна.
Я не чула нічого. Я проснулася, коли прийшло ваше повідомлення: увага, на Львів дві ракети. І після того все почалось. Я спустилася з другого поверху на перший, і це мене врятувало. Якби я лишилась на другому, я б згоріла.
Мер Андрій Садовий запросив закоханих до серця міста, і саме там Ярослав зробив пропозицію. Навіть у час війни Львів залишається містом любові. Місто пам'ятає біль, працює над відновленням і водночас продовжує жити, відновлювати укриття, відкривати університети і навіть святкувати заручини. Такими були події першого тижня осені у нашому місті. Якщо вам важливо стежити за життям Львова, підписуйтесь на Львів двадцять чотири, ставте вподобайку і діліться цим випуском із друзями. Я Роман Смоляр. Побачимось.